Серця багатьох матерів переповнені тривогою за майбутнє своїх дітей. Як вберегти їх від бід та небезпек, які переслідують на кожному кроці? Є вірний і дуже надійний спосіб – це молитва, кажуть представники руху матерів в молитві. Тому, аби помолитися за своїх дітей не тільки, приступити до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, представники руху зберуться на прощі в Зарваниці, йтимуть до Марійського духовного центру пішки.
Проща розпочинається у п'ятницю, 8 травня, святою літургією о 7 годині у храмі святого великомученика Пантелеймона Цілителя, що на масиві Дружба по вулиці Бережанська, 3А, і орієнтовно о 9 годині вирушає піша хода. Приходимо до Ішкова, там буде ночліг, і зранку, в суботу о 6 годині, другий день нашої спільної пішої прощі до Зарваниці. Орієнтовно прибуваємо до Зарваниці о 2 годині в обід.
Прийшовши до Зарваниці, паломники молитимуться біля чудотворного образу. О 15-й годині відбудеться святковий концерт до Дня Матері, о 19-й священики відправлять вечірню, а о 20-й божественну святу літургію очолить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. В неділю о 8:30 в програмі прощі подячна літургія. Молитимуться в матерів молитві в Зарваниці також за мир і спокій в Україні, за українських військових, які нині перебувають на Сході, за полонених, їх сім'ї.
Щиро хочу запросити усіх наших матерів, не тільки матерів, але й усіх бажаючих взяти участь у цій спільній молитві, перш за все, у цій спільній жертві, служіння один одному, найперше випрошуючи Господа Бога ласки, миру, спокою нашій державі Україні, за наших матерів-героїнь, які жертвують своїх дітей, синів, чоловіків, даючи їх на служіння церкві, Україні, українському народу. Тільки молитва буде могутньою зброєю, тільки жертва пішої ходи і ті спільні кроки, мовчання, молитва, піст є великою силою, великою потугою в сьогоднішній час для нас і для нашого народу.
Долучитися до прощі матерів в молитві може кожен. Інформація про ходу в Зарваниці є в кожній парафії, а також на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії.